Не повірите, але я знаходжусь не на фермі, а на сміттєпереробному заводі. Іллінська територіальна громада створила такий комплекс, в якому є все. Від сміттєсортувального заводу до виробництва плитки тротуарної, а також своє міні-господарство. Вівці, кролики в них є, перепілочки, фазанчики і навіть пасічки. Зараз вони їдять травичку. А тут разом і живуть бабусь. А найбільше паці люблять покупатися в болоті. Ось такому. А ось тут якраз і виготовляють цю тротуарну плитку. Бачите, беруть пісок, додають перероблений пластик і от там під прес.
Цього преса плитка отакого виходить. Це три таких плитки ось, і три отаких плитки. Це з того пресу.
Це за один раз.
Да, це за один раз, да. Три таких плитки. А це ось прес.
Молочного комбіната. То в нас воно лучше. І вона геть, як то люки роблять, оце все. Да, там все, да, там все. Ну там митий оце. І все.
Тільки побувавши в таких місцях, розумієш, скільки сміття ми виробляємо і скільки його залишаємо після себе. Звичайно, після таких панорам одразу розумієш, що потрібно берегти нашу природу і нашу планету.